Всім привіт з Ірландії. Так, і про лекцію хочу сказати. Канал Шепетуха. Пані Шепетуха, дякую. Я думаю, що ну, мені дуже приємно, що ви готові мене <laughs> послухати, навіть коли я нудно пересказую вам з підручників щось. Але оминути мені це важко. І от зараз я про таку історію, майже з підручника. А чому я про це говорю? Бо насправді, ну, ми знаємо, що зараз рух, рух ну, такий повільний. Я ну, не хочу сказати щось погане. Я розумію, чому так. Ну, те, що я розумію, <laughs> мені здається, що я розумію. А, так ось, зараз ну, повільно все це. Контрнаступ наш повільний. Дай Боже нашим солдатам, ми їх не можемо втрачати. Дай Боже, ну, довгих років життя, бо це кінець, якщо у нас ну, великі втрати будуть. Бо ми не можемо як до м'яса ставитися, до нас менше. Але ж все стоїть і, ну, не стоїть, чи рухається повільно, вірніше сказати. І тому всі переживаємо. І от в зв'язку з цим мені про мову просто хочеться вигадати, бо я згадала, я це дуже переживаю. Я згадала історію таку про те, як була блокада Ленінграда тоді. І забирали, ну, возили вони, коли замерзала дорога, дорога життя, вони возили там якусь їжу, якої не вистачало все одно, і забирали діточок. Так ось, ну, вони вже лежали, ці діти, ну, скільки там було місць мало, щоб забрати. І вони, ну, не хотіли довозити мертвих, правда? Тому вони питали, ну, казали дитині, піднімайся і замітай. І якщо дитина піднімалася і намагалася замітати, то її брали. А якщо не піднімалася, то її не брали. І ось це про те, що все одно треба робити, що ми можемо, і вірити, вірити в те, що ну, буде перемога. Я в це абсолютно вірю. Можливо, це затягнеться, може, в наступному році буде перемога. Так що от така історія мені згадалася. В еміграції так само. Тобто, якщо ви сіли і сказали, що ви не можете, Не можете вжитися з чоловіком, який іншої культури, не можете працювати, не можете, ну, важко, наприклад, вам працювати, бо ви в офісі були, працювали, не підготовлені, а треба швидко вийти на будь-яку роботу. Якщо ви це не витримуєте і сказали, я не можу це витримати, я навіть не знаю, як це буде. Таке сумне відео на вечір. Але ну, я весь час про це думаю. І в мене по життю, так, зараз я пантанусь <laughs> перед вами. Ну, справді, мені так здається, що в мене в житті є таке, що я готова зробити а, все. І мені, <laughs> слухайте, я складала англійську мову колись, і півтора роки я займалася з репетитором. Англійську мову складала в, для кандидатський мінімум. І от уявіть собі, я сиділа в церкві католицькій, я не католик. Ну, сиділа в католицькій з поляками. Так, я з ними давно дружбанюсь. І от я сиділа і подумала, от що б, якщо це був би останній день мого життя, що б я робила? Хвилювалася перед іспитом, я подумала, я б пішла на іспит в останній день життя. Тобто, якщо у вас такі, треба так от налаштуватися, що... І Кортес. Кортес зробив так, що він, коли бився там за Теночтітлан, він спалив кораблі. Сказав, що у нас є один тільки шлях. Може, не за Теночтітлан, а може за Теночтітлан. До речі, я хочу порадити вам фільм. Фільм про Кортеса. Боже, не знаю назву. Вилетіло з голови просто. Про Кортеса. Ну, ви можете, він там і а, ацтецький язик. Мова, мова. <laughs> Язика, мова, звичайно. Вибачте, я не буду перезаписувати. Мені дуже соромно, повірте. Що лізе, лізе в мене це. І я не буду ніколи переходити на російську. Я навіть вирішила зараз знайомитися з людьми і говорити відразу виключно українською, з новими знайомими, для того, щоб вони відразу розуміли мою позицію, як їх вона не влаштовує, то до біса хай йдуть. Так ось, про Кортеса, який спалив кораблі і сказав: Що в нас є один тільки шлях. Ну, два. Перемогти чи померти. Ми не можемо відступати більше. Так що, і так от і в житті таке відчуття повинно бути, якщо ви за щось важливе б'єтеся. Не відступаємо від сподівань. Ну, звичайно, що військових я, оскільки я в теплій, приємній країні живу, в теплій умовно, я не можу сказати військовим, що вони повинні робити, і я, що я нічого не розумію в цьому. Це так, до іммігрантів. Не відступайте. Робіть, що ви можете в своєму житті, і не відступайте в своїх сподіваннях. Все, ну, палка промова. Сподіваюсь, щось красиве вам показати. <laughs> Бо я вирішила про ковбасу не знімати, <laughs> що я там купила, ну, бо я одне і те саме купую. Нічого не змінюється за ці роки. Люблю вас, вдячна вам за увагу. Хай все у нас буде добре. Квіти чудові, як завжди, правда? Розцвітають потроху. Люблю квіти. Мені здається, що краса світу. Прекрасні, якщо чесно. І кольори от рожеві, такий червоний, дуже насичений. У нас є, ви знаєте, так, що чим старша жінка, тим більш насичені кольори. Тобто не рожевий вже дарують, а більш червоний. Ну і чоловікам. Нас так вчили колись. Труди був, був таке. І нас вчили етикету. Так ось в Ірландії, я так розумію, це не діє. Це на двадцять євро купила. Це, ну, мені здається, дорогі продукти. Зараз я ще, в мене там є, <laughs> ну, щоб приготувати страву. А, укроп я не купувала. Я в себе в городі <laughs> взяла. Це перше, що я виростила в Ірландії. Я собою пишаюся нарешті. А, так ось, а, хотіла сказати, що, а, ну, звичайно, що чорнослив, чи щось схоже, чи родзинки, чи горіхи – це дорого. У мене там є, ну, сир домашній, і зараз я приготую, що я хочу. Перець дорого, бо три перці це на євро п'ятдесят дев'ять. Ну, він не завжди був дорогий такий. І от зараз я приготую, покажу, що я приготувала з цього. Ну, що в мене вийшло на двадцять євро. <laughs> Так, в мене була олія, сіль, майонез і, ну, своє тут було, часник, І, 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 і що? І все. Ну, тобто, вам вийде трошечки більше, якщо у вас от нічого нема. Ну, двадцять три євро вам вийде. Ну, максимум двадцять п'ять. Так, у мене рис, свиний фарш, морква, цибуля, родзинки. Потім в мене такі латочки з салатом, це чорнослив, горіхи грецькі. Ну, часник, ви знаєте, як це робиться, я думаю. Потім це тівтєлі краще, ніж мітболс для мене. Тут два яйці, рис, трошечки рису, потім, ну, спеції, звичайно, і фарш свиний теж, бо в мене лишалося. Потім посолила лосось, це я купила, я вам показувала. Потім в мене такі загорнуті рулетики, це баклажани і, боже, і кабачки, звичайно, з сиром домашнім, укроп був в мене, сир домашній теж був. Так, і це в мене три перця, там рис, потім там фарш, там овочі різні. І такі от, це варіації на тему, турки роблять дуже добре, ну, звичайно, без свинячого фаршу вони роблять. Ну, у мене з свинячим фаршем, бо я б усюди додала <laughs> фарш. Так, ну, смачно, я люблю таке. Соусом можна полити, там, я не знаю, гречку яку ще зварити і рис з гречкою їсти. Смачного! От тиждень мені вистачить, хліб у мене є у холодильнику. Все.